Банда, банда, у нас сьогодні на огляді ось такі офігенні бакани, сумки риболовні від Mirox Golden Catch. Зараз все по порядку вам розкажемо і покажемо. Вашій увазі пропонуємо риболовну сумку бакан. Вона є в трьох розмірах. Це найменший 36 на 24 і найбільший 47 на 29. І між ними ще розмір L, серединка. Так, дивіться, ось така сумка, вона йде з твердим дном. Тут такі зроблені ніжки вибиті, воно не йорзається, коли ви ставите на поверхню слизьку, не йорзається, все чітко стоїть. Ось такі ручки виготовлені із м'якого пластика. Якщо ви там десь придавите іншою сумкою, то ці ручки не зламаються і все буде добре. Вони тут припаяні гарненько до корпуса. Також у нас іде зйомна шлеєчка. Ось такий карабін зроблений, можна носити на плечі. Є така ще прорезинена вставочка, щоб не різало ваше плече, коли ви цю сумку наб'єте тисячу своїх приманок. Також тут з одного боку є для двох спінінгів тримачі. Переходимо всередину. Так, у нас тут ще додатково ви можете придбати ось такий органайзер. Тут у нього ще є такі фіксатори, які ви можете розподілити цей органайзер на декілька частин. Дуже зручно, коли зберігаєте свої приманочки. Особливо можете сюди в цей органайзер кинути приманки робочі, які на вашій риболовлі сьогодні працюють, і вам буде дуже зручно не постійно перебирати всю сумку, а працювати з цим органайзером. Він продається окремо, коштує там десь приблизно біля 500 гривень. Так, всередині бакан ось так виглядає. Це пластик твердий. Ви можете також, я бачив, використовують під рибу люди. Просто беруть цей бакан і сюди накидають, наприклад, судаків. Спокійнесенько. Також тут, бачите, штамповочка така є. Це дуже зручно.